Пане Андрію, як ви оцінюєте ініціативу, що відтепер старшокласникам будуть викладати, будуть уроки із того, як поводитися із, наприклад, з F P V-дронами або з безпілотними літальними апаратами? Наскільки це впливає на психіку е, дітей? Тобто це підлітки, ну, візьмемо там п'ятнадцять, сімнадцять років, чотирнадцять навіть.
Спочатку як психолог відповім.
Угу. Так, так.
Коли людина, особистість, здобуває нову спеціальність, будь-який навик, англійська мова, я не знаю, танці, е, вчиться бити татухи, складати і літати на F P V-дронах, це знижує твою тривожність. Коли ти не вмієш нічого, ти супертривожний, бо тобі здається, що ти в цьому світі не зможеш нічого. Коли є якийсь навик і коли їх додається, це дуже добре. Це набагато краще, ніж просто заставляти старшокласників співати гімн України, обов'язково включаючи е, цей, е, пісню Пономарьова. От, або на-, насильно слухати Океан Ельзи і казати, якщо ти не слухаєш Океан Ельзи, то ти не патріот. Е, вчити чомусь кльовому, ну, це, це дуже круто. Тим більше, що і в цивіль... Звідки до нас взагалі прийшли оці F P V? Вони прийшли з гражданки. Тобто безпілотниками оприскували поля, робили знімки. Господи, весілля зараз з дронами йдуть, того їх іноді називають весільними дронами. Тому, залучивши це все у військову тему, то нічого тут такого складного нема. Ти будеш володіти цим. Якби от нам казали, що чуваки, давайте ми вам розкажемо, як відрізати голову русні, ну це було би трошки неетично по відношенню до сімнадцятирічних парубків, от, які ще не зовсім мають великий досвід. А мати якусь таку штуку, це окей. Знову ж таки, от завтра закінчиться війна, а вони будуть вміти, не знаю, збирати дрон. Що ж тут такого поганого? Мені здається, це прекрасно. Тут питання більше ідеологічна штука. Чи знають вони, ну, за що боротися? Бо патріотизм, він дуже часто буває голеньким. У тебе немає знань взагалі про Україну. І чи відповідаєш ти на питання, чого ж Україна така до біса крута? Ну, крім того, що ти тут родився, і от в тому ларьку з шаурмою продають твою улюблену шаурму. Ну, таке собі. А от коли ти знаєш якісь історичні речі, які прив'язують до цього місця, і ти можеш себе ідентифікувати, сказати, чого ти крутий, оце вже було би здорово.